Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, що в лани широкоболі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучі, як попливе з України у синіє море, кров ворожа. От тоді я! І лани, і гори, все покину і полину аж до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'ятати неслим тихам.